Друзі, привіт! Сьогодні завітала в магазин Петриківка. Подивимось разом знижки до 16 лютого. Їх небагато, тож відео буде коротеньким. Приємного перегляду! Одразу покажу вам ціни на молочні продукти. Сиркова маса з родзинками 18% жирності 90 гривень за кілограм. Сиркова маса з курагою також 90 гривень за кілограм. Сирний продукт кисломолочний 85 гривень за кілограм. Сметана 20% жирності 70 гривень за кілограм. Сир плавлений янтар 55% жирності 144 гривні. Макарони спіраль або перо 400 грам в упаковці твердих сортів пшениці 33 гривні. Фірма Ріва. Лосось в оливкової олії, ризьке золото 240 грамів, коштує 70 гривень. Паштет по-домашньому, торгова марка Забіяка, курячий або домашній. Домашній 80 гривень за 300 грамів, курячий 80 гривень за 250 грамів. Оливки торгова марка Іберіка, зелені або чорні без кісточки, ціна 70 гривень. Огірки мариновані, корнішони 680 грамів у банці, ціна 80 гривень. Сардини різькі в олії 55 гривень. Локшина зі смаком курки Ріва 12,90. Заправка томатна з буряком торгова марка Томатіно 23 гривні. Молоко згущене варене 500 грамів 80 гривень. Ряженка 430 грамів 2,5% жирності 33 гривні. Сметана 20% жирності тієї ж фірми 53 гривні за 330 грамів. Сирок солодкий Мілкін, дитинство смак 90 грамів 15 гривень. Ряженка 2,5% жирності 400 грамів 30 гривень. Ковбаса старокиївська сирокопчена 379 гривень за кілограм. Також трохи покажу вам ціни, які є. Тут дуже багато ковбаси, тож акцентуватиму лише на знижках. Ковбаса з яловичиною 500 гривень за кілограм. Ковбаса зі свининою 190 гривень за кілограм. Хліб Марсель коштує 28,50, хліб домашній 34,50, бородинський 43 гривні 50 копійок, сальтісон дніпровський 160 гривень за кілограм. Ковбаса селянська 160 гривень, теж за 1 кілограм. Балик святковий 250 гривень.
Сир гауда в акції 45% жирності 360 гривень за кілограм. Кекс сирний для коханих 250 гривень за кілограм. Пряник серденько білий 33,90 за одну штучку. Такий пряник серденько рожевий 25,90 за 80 грамів. Сосиски королівські 170 гривень за кілограм, сосиски делікатні 100 гривень за 1 кілограм. І покажу вам позиції з каталогу, можливо, щось пропустила. Приємного перегляду. Акція діє до 16 лютого.